Доброго дня, шановні глядачі, а також відвідувачі сайту sutem.com.ua. Сьогодні ми продовжимо розповідати про елементи сонячної системи і зупинимося детальніше на акумуляторах. Сьогодні ринок пропонує велике різноманіття різних акумуляторів, які різняться між собою як по формі, так і по хімії процесу. Окремою групою стоять свинцево-кислотні акумулятори, які бувають стартерні, вони стоять на кожному автомобілі, тягові, використовують для навантажувачів, а також буферні. Ці акумулятори стоять в системах безперебійного живлення і використовуються на великих струмах на протязі короткого терміну часу. Для нас же підходять гелеві, а також AGM акумулятори. Вони мають між собою певні відмінності, як в хімії процесу, так і в будові. Проте нас буде цікавити тільки два показники. Перший – ціна, а другий – сам режим роботи. AGM акумулятори є дешевші, а гелеві витримують більшу кількість циклів зарядів і розрядів. Це є основною характеристикою акумулятора, їх витривалість циклів, зарядів і розрядів, а також глибина розряду, наскільки його можна розрядити. Наприклад, даний акумулятор витримує 1200 циклів заряд-розряд при розрядженні його на 30%. Якщо його розряджати на 50%, він витримує 550 циклів. При розрядці вже 100% він витримає всього-навсього 350 циклів. Наступним важливим параметром акумулятора є його ємкість. Ємкість – це величина, яка береться, якщо ми перемножимо струм на напругу, тобто це його потужність. Даний акумулятор є напругою 12 вольт і струмом 80 А. Разом ми отримуємо 980 Вт. Що нам дає ця цифра? Наприклад, 10 ваттна лампочка, світлодіодна або енергозберігаюча, буде від цього акумулятора працювати 98 годин. А ноутбук, який споживає 60 Вт, зможе працювати приблизно 16 годин. Цього нам цілком вистачить для того, щоб пересидіти ніч і дочекатися наступного дня сонячного, для того, щоб продовжити цикл зарядки. Дякую за увагу. Це все, що я хотів вам розповісти про акумулятори. Бажаю вдалого дня!